Сьогодні у випуску. Опалювальний сезон на Кіровоградщині розпочався, але не скрізь. Жителів просять розрахуватись з боргами. Дітей возять у сусіднє село, майже всіх вчителів звільняють. У селі Павлогірківка Кропивницького району реорганізували школу. Реанімаційний зал на колесах. Обласний центр екстреної меддопомоги отримав реанімобілі, які перевозитимуть пацієнтів на далекі відстані.
Монітор пацієнта дає медичним працівникам змогу контролювати рівень кисню в крові та вуглекислого газу, також температуру тіла і дає змогу вимірювати артеріальний тиск на ходу. Інфузомат – це насос, який дозволяє в точних дозуваннях вводити препарати.
Опалювальний сезон в Кіровоградській області розпочали 308 котелень теплопостачальних підприємств. Це 78% від загальної кількості. Не працюють 89 котелень у закладах освіти, де навчаються дистанційно. Опалювальний сезон розпочали у 70% дитсадків області та 83% шкіл.
Розпочали роботу найбільші теплопостачальні підприємства області. Це в містах Кропивницькому, Олександрія, Світловодськ, Власівка і Долинська. І 100% опалюються лікарні та інтернатні заклади системи соціального захисту населення.
За даними Ольги Довжук, опалюються 1366 житлових будинків. Це 98,5%. Щодня в області фіксують 2-3 пориви тепломереж.
Є пориви і по місту Кропивницькому, і по Світловодську, і по Олександрії. Але, зважаючи на ту кількість, яка була в попередні періоди, то тут ми можемо казати, що у нас мають місце по 2-3 пориви у кожному із великих місць, може десь один. В минулому році на початку опалювального сезону в місті Світловодську у нас тільки по будинкових було 44 порива. І те, що було на мережах, теж там доходило до 60 поривів.
Борг населення області за тепло – 368 мільйонів гривень. 155 мільйонів винні теплопостачальні підприємства Кіровоградщини підприємству «Кіровоградгаз». Майже 400 мільйонів гривень за газ – компанії «Нафтогаз Трейдинг».
Але я не можу сказати, чи саме буде 398 мільйонів, чи вона буде 400, тому що ще не подався основний наш боржник – це комунальне підприємство «Теплоенергетик». Оплата, у свою чергу, далі за енергоносії, в першу чергу, те, що ми будемо робити, це суттєва підтримка сьогодні для бюджету, для закупівлі електроенергії, закупівлі природного газу, яких нам сьогодні, як ми розуміємо, не достає.
Під час воєнного стану в Україні забороняється відключати комунальні послуги через борги. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Зараз ми з вами знаходимося в плановій операційній, де ми проводимо планові оперативні втручання новородженим та дітям до 18 років. В середньому за операційний день у нас надається допомога десь близько до 10 дітей. Таких операційних днів у нас буває 2-3 в неділю. В випадку аварійного відключення освітлення у нас спрацьовує додатково аварійне освітлення, котре є задіяне мимо основного освітлення, плюс включаються генератори, котрі спрацьовують на протязі 1-3 хвилин.
Хірург Михайло Ліщиновський розповідає, як працюють в обласній дитячій лікарні під час відключень електроенергії.
На сьогоднішній день у нас знаходиться на лікуванні 51 дитина. Попередньо ми обстежуємо складних хворих на цих ліжках і в подальшому проводимо оперативні втручання дітям.
У лікарні на випадок знеструмлення працюють два генератори.
Працюють в автоматичному режимі. При зникненні струму в кількості близько 5 секунд іде підігрів, якщо це зимовий період, дизельного пального, і в автоматичному режимі запускається і забезпечує повністю реанімаційні операційні блоки лікарні живлення. В повному баці, так як зараз, 10 годин безперебійної роботи на повну потужність.
Зі слів головного інженера, цих двох генераторів вистачає для потреб реанімаційного і хірургічного відділень.
Перевіряємо, перезапускаємо, смотримо за рівнем палива, мастила.
31 жовтня після ракетних ударів російських військових по енергетичній інфраструктурі України в обласній дитячій лікарні були два аварійні відключення електрики по 5-6 хвилин. Наслідків знеструмлення лікарі та пацієнти не відчули завдяки роботі генераторів, каже Володимир Бондаренко. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Три реанімобілі отримала Кіровоградщина в рамках ініціативи з підтримки України під час повномасштабної війни «Юнайтед-24», що означає «об'єднані».
Проект під егідою першої леді <clears throat> України збирання коштів для підтримки України, нашої держави. За рахунок цих коштів було придбано автомобілі для всіх центрів екстреної медичної допомоги України.
Реанімобілі обладнані усім, щоб надати пацієнту в будь-якому критичному стані допомогу і довести в лікарню, говорить фельдшер Максим Донченко.
Його можна назвати реанімаційним залом на колесах, і він абсолютно повністю обладнаний широким спектром обладнання. Монітор пацієнта дає медичним працівникам змогу контролювати рівень кисню в крові та вуглекислого газу, також температуру тіла і дає змогу вимірювати артеріальний тиск на ходу. Інфузомат – це насос, який дозволяє в точних дозуваннях вводити препарати пацієнтам під час транспортування. Ще цей автомобіль обладнаний комплектом Для іммобілізації це вакуумний матрац і комплект вакуумних шин. Це під час дорожньо-транспортних надзвичайних ситуаціях, де є травматизм, комплект вакуумних шин.
Це апарат штучної вентиляції легень.
Дає змогу заінтубованого пацієнта безпечно доставити до реанімаційного відділення будь-якої лікарні,
Тут є дефібрилятор та кардіограф.
який обладнаний функцією телеметрії. Тобто бригада знаходиться в будь-якій точці області. На виклику вона може передати кардіограму в консультаційний центр до нас в центр або безпосередньо до кардіологічного диспансеру.
Показує особливість цього реанімобіля – ось такі ноші для більш зручного перевезення пацієнта.
Під час транспортування знівелюють негаразди нашого дорожнього покриття. І працює пневматична подушка. І коли ми транспортуємо пацієнта, ноші амортизують незалежно від автомобіля. І таким чином всі ями, бугри, пацієнт їх не відчуває. Йому набагато легше перенести особливо дальні відстані.
Таких реанімобілів в центрі 6. Зі 143 швидких 30 потребують заміни, говорить керівник.
Є автомобілі в екстреній медичній три типи. Це тип А, тип Б і тип С. Тип Б – це автомобіль такий же самий обладнання, тільки без апарату штучної вентиляції легенів. Таких автомобілів у нас 67. На превеликий жаль, іще в районах, де дороги не дуже добрі, і тому то там іще є у нас УАЗики.
Після реєстрації автомобілі залучатимуть для перевезення пацієнтів на далекій відстані в області та в Україні. Зі слів керівника центру, робити це зможуть за місяць. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Це Павлогірківська школа у Кетрисанівській громаді. З 30 вересня тут немає учнів, а п'ятеро вчителів щодня приходять на роботу. Минулого навчального року в школі було 24 учні. Після канікул лишилося 18, розповідає вчителька Наталія Івашина.
В минулому році у нас не було 4 класу і не було 6 класу.
30 вересня сесія Кетрисанівської сільради ухвалила рішення про пониження школи у ступені. Тут немає вчителів іноземної мови, історії, інформатики, трудового навчання.
У мене вища категорія, систематично проходжу атестацію. У чому моя невідповідність професії? У мене дві спеціальності, я вчитель зарубіжної літератури і початкових класів.
Віталій Вікторович, дві спеціальності: вчитель початкових класів, вчитель фізкультури. Людмила Павловна, вчитель української мови. Сказали, що ми не відповідаємо займаним посадам.
Нині класи порожні, 11 дітей возять у школу за 7 кілометрів від села. Спілкуватись з журналістами батьки учнів не захотіли. У відповіді голови Кетрисанівської сільради на звернення вчителів від 20 вересня йдеться, цитую: «Наказом начальника відділу освіти про відрахування учнів від 2 вересня 2022 року даних учнів відрахували та згідно з заявами батьків зарахували до комунального закладу Кривоносівський заклад загальної середньої освіти 1-2 ступенів».
Предоставили їм автобус, батьки і діти поїхали в ту школу, написали там всі заяви.
П'ятьох з шести вчителів не працевлаштували. Наталія Івашина каже, керівник відділу освіти попередив, що 11 грудня їх звільнять.
Буде на слідуючий рік десь якесь місце вам запропонують, якщо звернетеся з заявою.
Для сімох учнів початкових класів облаштували клас у будівлі сільради. Нині вони навчаються дистанційно.
Держава фінансує навчальні заклади значить, за наявності 25 учнів. А початкову ланку незалежно від кількості учнів. Треба опалювати приміщення. Тут необхідно на сьогоднішній день обрізати, скажімо так, більшу частину школи і залишити одне крило в той час, коли експлуатується тільки одна кімната.
Кількість дітей у Кетрисанівській громаді, так само як і в області, і в Україні, вона зменшувалася. Це об'єктивний фактор, це демографічна ситуація. І, відповідно, якщо інші громади реагували на це шляхом оптимізації мережі, об'єднанням закладів і, відповідно, за рахунок цього посилювали складову якості освіти, то, на жаль, Кетрисанівська громада протягом останніх років вона зовсім не змінювалася. Саме наповнені класи, вони дають можливість працювати вчителям, використовувати різні методики, інноваційні методики.
Вважає, права дітей на освіту не порушили.
Відповідно, прийняття такого рішення під час навчального року не заборонено чинним законодавством.
Скарг від батьків учнів цієї школи в обласний департамент освіти не надходило. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Олена Мітюріна з селища Олександрійське за світлинами, які знаходить у старожилів Кіровоградщини, відтворює традиційні для цього регіону воскові вінки. Традиція прийшла в Україну з Європи всередині 19 століття від королеви Великої Британії Вікторії. Вона на весілля вдягнула вінок з квітів. Його почали копіювати, роблячи з перлів, воску та інших матеріалів.
Перед тим, як почати робити віночок, запалюємо свічку.
І поки ми будемо з вами робити заготовки для восковичок, наш віск буде грітися. Виготовлення воскового віночка зацікавило мене років, мабуть, 3 тому. Таким великим поштовхом для мене була взагалі проєкт «Баба Єлька». Я побачила їхню знахідку із села Хайнівка. Вони знайшли там такі фрагменти, навіть це віночком цілим нельзя було назвати. І так захотілося спробувати це відтворити. Він міг змінювати матеріали, з яких він виконувався, але традиція носіння вінка саме на весілля, воно зберігається і зараз. Крихкий товар, який можна зробити, один раз надіти, і більше він, мабуть, в такої нарядності він і не буде. Раніше його зберігали в іконах, прибирали ним, це був такий оберіг для дівчини, взагалі для родини. Чого він називається і восковий вінок? Тому що нарощується цей елемент з воску. Віночки різних регіонів України вирізняються поміж собою. Техніка одна, вощення квітів, а різновиди їх багато. В Кіровоградщині велике різноманіття видів і форм. Немає сенсу придумувати їх свої. Їх якби дослідити те розмаїття, яке нам лишилося на світлинах. І це б уже було б дуже круто. От що я й намагаюся робити. Не підраховувала кількість вінків, які я зробила. Вінки в мене не живуть. Всі вінки, які зроблені, вони знайшли своїх власників і зачасту це цікаві проекти. І ось у нас отрималась вже така восковичка. Журнал «Мері Клер» ініціює культурну подію, яка буде відбуватися за кордоном, і цей віночок я робила для них. Він зроблений зі світлини. Цій світлині вже 60 років. Весілля відбувалося в нашому Олександрійському районі. І на дівчині ось такий цікавий вінок. Він традиційний для нашої Кіровоградщини. Тобто цінність його в тому, що ми можемо точно сказати, як в 56-му, 58-му році виходили заміж дівчата на Олександрійщині. І це буде його особливість. І дивуєшся кожен раз, звідки в них була та майстерність, звідки в них у той час був, для того, щоб творити цю красу. І взагалі, звідки була таке розуміння тієї народної естетики творити таку красу.
Вікторія Колосова, Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.